У відповідь на дорікання тим, що парламент в час війни не допрацьовує, парламент відповів сьогодні законопроектом про податок на дітей, точніше на небажання їх мати. Країні, мовляв, треба підвищувати народжуваність і покращувати демографічну ситуацію, по якій вдарила війна. Законопроект, правда, проіснував лише кілька годин і, наробивши гвалту, був відкликаний його автором, слугою народу Сергієм Гривком. Він пропонував обкласти демографічним збором всіх громадян від 21 до 58, які мають менше трьох дітей, з прогресивною шкалою оподаткування. Тема підвищення народжуваності в країні справді важлива, і зайнятися нею державі доведеться, але радикальна і, як завжди, екзотична ініціатива нардепа Гривка, члена комітету соціальної політики, який сам, до речі, не має ані дружини, ані дітей, спричинила хвилю глузувань. В тому числі і тому, що перед тим він, як нардеп профільного комітету соціальної політики, пропонував інші неоднозначні соціальні ініціативи. Він, наприклад, був ініціатором законопроекту, який пропонував надати право командирам страчувати військових за невиконання наказів. Після критики законопроект теж був відкликаний. Потім пропонував скоротити термін покарання в'язням, які погодяться ногами виробляти електроенергію на велогенераційних установках на території в'язниць. А також минулого року пропонував регулювати ринок езотеричних послуг, тобто роботу астрологів і тарологів, і ввести відповідну освіту. І що сказати, в принципі, всі теми важливі, тільки підходять до них в комітеті соціальної політики якось через дупу, ще починаючи з часів неякісних дітей. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні вівторок, 21 травня, але я не про це, а про інші реально важливі теми сьогодні хочу поговорити, а не про креативність парламенту. Зокрема, про те, що насправді відбувається з нашими спробами вибити у американців і інших наших західних партнерів дозвіл на те, щоб застосовувати їх зброю по території РФ. Україна вже офіційно підтвердила, що ми цей дозвіл намагаємось зараз отримати. Але росіяни докладають зусиль, щоб цього не сталося, в тому числі нашим партнерам брешучи. До речі, ви бачили сьогодні, де осів партнерський наш Такер Карлсон, той самий скандальний телеведучий, який брав інтерв'ю у Путіна, офігіваючи від його псевдоісторичних лекцій. Тепер він працює на телеканалі «Росія-24». Сьогодні соцмережі облетіли кадри його першого ефіру. Дебютного, так би мовити. У першому випуску Такер Карлсон обговорював з експертами кліщів і хворобу Лайма. Можна сказати, що Такер Карлсон – це приклад людини, яка здійснила американську мрію навпаки. Але про партнерів і удари по Росії. Перед тим, нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання» і поставити десь вподобайку. І долучатись, як завжди, запрошую вас до нашого збору на потреби роти БПЛА 12-го загону спецпризначення, яка працює на Харківщині, Сумщині і Запоріжжі.
Де дуже потрібна не тільки далекобійна зброя для ударів по РФ, а й звичайні FPV-дрони. Або купити щось з наших футболок на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких ми також передаємо їм. От тільки вчора, завдяки усім, хто тепер носить щось від «Є питання», перерахували хлопцям ще 50 тисяч гривень. Дякую. Отже, що відбувається з цією черговою червоною лінією? В останній тиждень на тлі російського наступу на Харківщину загострилась суперечка України із західними партнерами, в першу чергу американськими, з приводу якраз того, чи може Україна бити по території Росії західною зброєю, зокрема американською. Зеленський у вчорашньому інтерв'ю Reuters публічно підтвердив, що Україна веде переговори з партнерами про це, але сказав, що поки що нічого позитивного немає. Як відбуваються ці переговори, які шанси зняти це чергове табу і як росіяни намагаються переконати наших партнерів не робити цього? Хоча, за великим рахунком, з погляду Кремля, і ми, і партнери і так давно це робимо. В неділю Вікторія Нуланд, яка минулого місяця тільки пішла з посади заступниці держсекретаря США Ентоні Блінкена і кар'єра якої була тісно пов'язана з Україною і Росією, в інтерв'ю американському каналу ABC News, коментуючи наступ росіян на Харківщину, сказала, що Київ має право вражати військові бази на російській території з тієї простої причини, що саме звідти Росія Україну обстрілює і звідти наступає. І Америка із союзниками мають в цьому Україні допомогти. При цьому Нуланд говорила конкретно як про бази, які росіяни використовують для запуску ракет, так і про місця дислокації російських військ, які потім відправляють в Україну. Наступ на Харків сигналізує, що настав час для того, щоб Штати допомогли Україні вдарити по цих російських базах, сказала Нуланд в американському телеефірі. Кількома днями раніше минулого тижня її колишній шеф Ентоні Блінкен під час візиту в Київ відповів на запитання, чи погодяться на це Сполучені Штати, так, що створив ілюзію того, що США не проти ударів своєю зброєю по території Росії. Він сказав, що Штати не заохочують і не уможливлюють удари по території РФ, але зрештою це рішення ухвалювати Україні. Дослівно звучало це ось так.
We have not encouraged or enabled strikes outside of Ukraine, but ultimately, Ukraine has to make decisions for itself about how it's going to conduct this war, a war it's conducting in defense of its freedom, of its sovereignty, of its territorial integrity.
Ми не заохочуємо та не надаємо спроможності для ударів за межами України, але врешті-решт Україна має ухвалювати рішення для себе самої, як вести цю війну, яка ведеться для захисту свободи та суверенітету України. І ми продовжимо підтримувати Україну озброєнням, якого вона потребує, щоб перемогти.
And we will continue to back Ukraine with the equipment that it needs to succeed, that it needs to win.
На уточнююче запитання українського журналіста про те, що Британія надала такий дозвіл, то коли це зроблять США, Блінкен ще раз повторив свої попередні слова. Це було сприйнято як сигнал, що заборону знімуть не тільки в Україні. Європейські ЗМІ теж сприйняли це так. Французька Le Monde вийшла того дня з заголовком «Вашингтон більше не виключає використання зброї США для ударів по території Росії». Блінкен натякнув, що українські війська Можуть бомбити Росію засобами, які постачають Сполучені Штати. Але слідом за цим офіційні спікери адміністрації Байдена і Пентагона кілька днів поспіль повторювали, що політика Сполучених Штатів не змінилась і там не заохочують і не уможливлюють удари по російській території зброєю, переданою Штатами. Вчора, в понеділок, після засідання у форматі «Рамштайн», глава Пентагону Ллойд Остін на запитання про удари по РФ відповів так само оптічно, як і решта, і те саме, що він казав раніше про удари по НПЗ. Що, на його думку, Збройним силам краще зосередитись на ближньому бою і вражати цілі, які дадуть успіх у ньому. На уточнюючи запитання, чи може Україна використовувати американські системи протиповітряної оборони для ударів по російських літаках, які атакують Харків з території Росії, Остін теж сказав, що вони очікують, що Україна продовжить використовувати надану зброю по цілях в Україні. Ще минулого тижня американське видання Wall Street Journal писало, що Україна офіційно просить адміністрацію в контексті цього про дві речі: зняти обмеження на застосування наданої Америкою зброї по військових об'єктах у Росії, а також допомогти визначати цілі в Росії, по яких Київ може завдати удару власною зброєю. В адміністрації та військовому відомстві США виданню розказали, що цей запит надійшов в першій половині травня і він розглядається. Минулого тижня кілька українських народних депутатів спеціально для лобіювання цієї теми літали у Вашингтон, щоб заручитись двопартійною підтримкою американського конгресу в цьому питанні і закликати адміністрацію Джозефа Байдена зняти цю політичну заборону. Серед них були, наприклад, голова комісії по контролю за використанням західної зброї Україною Олександра Устінова і заступник голови Комітету нацбезпеки і оборони і голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Законодавчої заборони на удари американською зброєю по території Росії в США не існує. Це обмеження Білого дому є виключно політичним. Тому народні депутати намагались підключити публічний і непублічний вплив і тиск на адміністрацію, щоб ті дали дозвіл, зокрема і через Конгрес, його комітети розвідки і оборони. Не застосовувати американську зброю по території Росії Україна погодилась тоді, коли, в принципі, отримала дозвіл на отримання західної зброї. Це було обов'язковою умовою, на яку ми погодилися, що в принципі отримати будь-яку зброю. Це пояснювалось бажанням зменшити ризик переростання війни в пряме зіткнення між Сполученими Штатами і Росією. З перших місяців вторгнення МЗС Росії лякало тим, що США перетнуть червону лінію і будуть вважатись з погляду Кремля прямою стороною конфлікту, якщо поставлять Києву ракети, наприклад, більшої дальності. Однак після того сама Росія отримала у Північної Кореї та Ірану балістичні ракети і безпілотники, якими била по українській території.
Ще більш нелогічною цю ситуацію робить те, що якщо дивитись на так звані червоні лінії з погляду Кремля, то американська зброя, очевидно, і так давно застосовується по територіях, які Росія незаконно вписала в свою конституцію і формально вважає своєю територією, так само як Білгород. Попри різні логічні аргументи, Штати поки що непоколебимі в питанні цих червоних ліній, принаймні в публічній площині. Але насмілюсь припустити, що вони все ж наступлять і на ці лінії і переступлять їх. Щось схоже відбувається цими днями і у Франції. Там голова комітету у закордонних справах Національної асамблеї Франції, тобто Нижньої палати, Жан-Луї Бурланж, закликав Францію більше не забороняти Україні завдавати ударів по російській території. В п'ятницю він оприлюднив відкритого листа з закликом до влади змінити французьку доктрину і скасувати заборону, як це вже зробила Британія і Сполучені Штати, написав він. Він апелював в листі фактично до останніх гучних заяв президента Франції Макрона, який погрожував взагалі ввести французькі війська в Україну. Париж місяцями висловлював своє бажання бути в авангарді солідарності з Україною і міжсоюзницької координації, писав голова комітету. Мовляв, прийшов час це продемонструвати на практиці. Ні про який фізичний вступ Франції у війну при цьому не йдеться, йдеться просто про усунення асиметрії між становищем країни-агресора і жертви і скасування невиправданого табу. Поки що офіційно в Парижі на це не відповідали. При цьому французьке видання «Ле Фігаро» пише, що Кремль в останні тижні активізувався в тому, щоб утримати західні уряди від того, щоб ті дали таки дозвіл бомбити їх західною зброєю. Зокрема, газета пише, що цієї суботи російське міністерство оборони звинувачувало Францію в тому, що Україна нібито використовувала поставлені французами недавно Збройним силам далекобійні керовані авіабомби AASM «Hammer» для ударів по Білгородській області Росії, яка межує з нашою Харківською. Єдиним епізодом за останній час і в принципі, коли ці французькі бомби якимось чином згадувались росіянами будь-де в контексті обстрілів Білгорода, було ось це. Тоді, після обвалу під'їзду в Білгороді, в перші ж години в російських пабліках почали писати, що під'їзд знищили американською ракетою «Атакамс» або французькою авіабомбою «Хаммер». І це, мовляв, перший випадок застосування західної зброї по території Росії. Згодом Росія офіційно вину поклала на українську точку УМ. Що відбулося насправді з під'їздом, ніхто так і не знає і, напевно, не дізнається. Тим не менш, як пише ось зараз Ле Фігаро, росіяни жаліються французам, що Україна нібито застосувала хаммери по Білгородщині. Що таке ці авіабомби AASM Hammer, які Україна лише не так давно отримала від Франції, які насправді важливі? В січні французи оголосили, що Збройні сили будуть отримувати по 50 таких високоточних бомб на місяць для ударів по російських тилах.
Їх заявлена дальність близько 70 кілометрів. В березні в соцмережах почали публікувати перші відео їх застосування на фронті. Це були удари по зайнятому росіянами Авдіївському коксохіму та об'єктах окупантів в козачих лагерях на тимчасово захоплених територіях лівобережжя Херсонщини. В квітні хтось з окупантів виклав відео, на якому повітряні сили вражали такою бомбою російські позиції у Тоненькому на Донеччині. Зараз удари цими бомбами завдають з бортів наших винищувачів МіГ-29, які адаптували під їх використання. Але на початку травня депутат французького парламенту, голова комісії з питань оборони і збройних сил Томас Гассілуд сказав в телеефірі французького телебачення, що зараз триває робота по інтеграції цих керованих авіабомб «Хаммер» на літаки F-16, які в осяжній перспективі мають бути передані Збройним силам України. Отже, станом на сьогодні спроби переконати західних партнерів зняти табу на використання західної зброї по території Росії набули такого масштабу і накалу, і вони тривають. На початку травня Байба Браже, нова очільниця МЗС Латвії, в минулому заступниця генсека НАТО, в інтерв'ю «Європейській правді» сказала, що ситуація із забороною може змінитись. І вже є країни, які надали Україні західну зброю без жодних умов і заборон, хоча не про все це оголошують публічно. Можливо, ситуація на Харківщині стане тим фактором, який змусить Сполучені Штати і інших наших західних партнерів зняти цю заборону. Принаймні в межах наближених до наших кордонів російських територій, де зараз зосереджені і угрупування окупантів, які Москва застосовує, ще планує застосувати для наступу на Харківщину і на Сумщину, де сконцентрована їхня логістика, склади з боєприпасами. Зараз ця заборона стримує можливості Збройних сил в тому, щоб не допустити окупації нових українських територій. І Захід, очевидно, розуміє, що в тому, що зупинити росіян на лінії кордону Україні не вдалося, в тому числі через тривалі затримки із постачанням західної зброї, є їх вина, зокрема через голосування у Конгресі. Еммануелю Макрону також, сподіваюсь, буде складно пояснити, чому він відмовляє в проханні дати дозвіл на застосування французької зброї по прикордонній території Росії після його заяв про намір взагалі ввести війська в Україну. Це б виставило його дещо, напевно, боягузом, як мінімум. Ну і ще раз повторю, західну зброю і ту ж таки французьку, і американську Збройні сили України застосовують по територіях, які формально Росія вважає своїми, так само як Білгород, попри те, що ніхто цього не визнає. Тому, сподіваюся, ці червоні лінії партнери теж перетнуть. Проведу паралель з танками. Між тим, як уряд Великої Британії зняв табу на них і першим оголосив 14 січня минулого року, що передасть Україні «Челенджер», і тим, коли Німеччина погодилась передати Україні «Леопарди», пройшло 10 днів. З моменту, як глава МЗС Великої Британії Девід Кемерон зараз сказав публічно, що Україна має право завдавати ударів по Росії британською зброєю, пройшло вже 18. Я дуже сподіваюся, що ми десь незабаром і в цьому побачимо те, про що не говорять. Ну і ще одна важлива історія теж про червоні лінії, в якій намітився прогрес. Кляті російські гроші. Переговори про те, щоб передати Україні заморожені активи, в яких раніше йшлось про те, що Україні згодні виділити лише кілька мільярдів відсотків, зараз дійшли до того, що може йтись про суму у 50 мільярдів. Згоди щодо цього планують досягти на саміті лідерів Великої Сімки всередині червня. Там мають затвердити план використання російських активів, які зберігаються переважно в Європі. Суверенні активи Центробанку РФ, йдеться про суму приблизно 300 мільярдів, заморожені від початку вторгнення, і, як ви очевидно знаєте, вони не просто лежать в Європі, а генерують прибуток. Непередбачуваний прибуток, як його називають. Конфіскація цих грошей, передача їх на потреби України для європейців – це все ще лінія ще червоніша, ніж бомбіть Росію. Такий формат станом на зараз, принаймні, точно неможливий, однак в Європі є, так би мовити, політична воля платити за війну в Україні грошима Росії, а не власними. Тож на різних столах в Америці і в Європі розробляються різні варіанти використання російських грошей на допомогу Україні. Без збитків фінансовій системі ЄС, порушень міжнародного права і оцих усіх червоних ліній. Спочатку європейці хотіли віддавати на потреби України доходи з суверенних російських активів, які б становили приблизно 2,5-3 мільярди доларів на рік. Минулого року, зокрема, це було 4,4 мільярди прибутків, а після сплати усіх податків в Бельгії залишилось 3,25 мільярди. Американці пропонують інший план. За ним Україні нададуть позику в розмірі 50 мільярдів доларів або союзники випустять облігації на таку суму через фонд, що буде фінансуватись коштом якраз несподіваних прибутків з російських суверенних активів. Сполучені Штати у себе вже ухвалили так званий закон РІПО, який дозволяє використати російські активи для допомоги Україні, конфіскуючи їх повністю або частково. Тому тепер Вашингтон має моральне право тиснути на Європу і тисне. Сполучені Штати на зустрічі лідерів Великої Сімки нібито готові підтримати будь-який план використання російських грошей, навіть найрадикальніший. Американці наполягають, що навіть пряма передача всіх активів Україні виправдана з точки зору міжнародного права, але оскільки європейці абсолютно відкидають цей варіант, то Вашингтон наполягає на компромісі, на позиці у 50 мільярдів доларів. Підтримати план американців погодились уже Канада і Велика Британія. Серед країн ЄС є певне занепокоєння і стурбованість, але Bloomberg сьогодні написав з посиланням на власні джерела, що німецькі чиновники нібито також позитивно відреагували на план Вашингтону.
Згода Берліна може означати, що план американців може перемогти на переговорному столі Великої Сімки. Власне, якраз Німеччина від початку скептично ставилась до конфіскації російських активів загалом. Що важливо, гроші планують розподіляти за формулою 90-10, 90-10. 90% з непередбачуваних доходів виділятимуть в фонд, що фінансуватиме Україну. 10% Євроклір залишить собі як страховий поліс на фінансування судових позовів від Росії. З тих грошей, які переходять у фонд, 90% будуть витрачати на зброю для України, а решту 10% на відбудову. В лютому Рада ЄС постановила, що прибутки від російських суверенних активів не захищені суверенним імунітетом, оскільки вони виникли в результаті операції з основною сумою, а не були внесені на депозит Центробанком Росії. Однак досі європейські банки побоюються позовів від росіян, тож ведуть перемовини зі своїми національними урядами щодо відшкодувань, які вони можуть вимагати як гарантію для їх участі в цих планах ЄС. Скептиком залишається, на жаль, і міністр економіки і фінансів Франції Бруно Лемер. Він, зокрема, пропонував погоджувати план використання російських грошей не на зустрічі Великої Сімки, а на зустрічі Великої Двадцятки, що точно було б не на користь Україні. Адже у Велику Двадцятку чомусь досі входять Росія і Китай. Словом, питання використання російських грошей на те, щоб виробляти на них зброю, якою воювати з Росією, просувається і має шанси отримати непогане рішення вже в червні. Але не буду казати гоп, чи я вже і так сьогодні сказала двічі. Я просто дуже сподіваюся, що західні партнери все ж таки перестануть обкладатись червоними лініями. Їм треба в цьому допомагати. Якщо у моїх закордонних глядачів є раптом знайомі в центрах ухвалення рішень в Європі і Сполучених Штатах, долучайтесь. Ну а у мене на тому на сьогодні все. Нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку і повернутися сюди завтра, так само десь об 19-й. І не забудьте задонатити на роту БПЛА 12-го загону спецпризначення. Окупанти самі себе не розбомблять ні на Харківщині, ні на Сумщині, ні на Запоріжжі. Дякую усім, хто допомагає і підтримує. Бережіть себе і близьких. До завтра.